Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про пенсію, про документи, які необхідно подавати при призначенні пенсії і чому для вас є важливою і навіть в деяких випадках є обов'язковою подати до органів пенсійного фонду довідку про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Я хочу нагадати, щоб ви не путали ці поняття, всі ваші заробітки, так, починаючи з 1 липня 2000 року, органи пенсійного фонду бачать уже самостійно, співробітники пенсійного фонду, а до 1 липня 2000 року, якщо у вас виникає таке бажання, чи, наприклад, вам порахували пенсію і після 1 липня 2000 року там просумували так всі ваші заробітки, ви бачите, що це ви можете претендувати, наприклад, лише на мінімальний розмір пенсійної виплати, тож раджу до 1 липня 2000 року теж збирати довідки про заробітну плату та їх обов'язково подавати. Так, які до них є вимоги? Вимога єдина, що довідка про заробіток за будь-які 60 календарних місяців має бути підряд до 1 липня 2000 року. Тобто, дивіться, ви дуже часто мене запитуєте, а що там, якщо ви можете таку довідку взяти, декілька таких довідок, наприклад, якщо ви пропрацювали на одному підприємстві 2 роки, потім звільнилися і відразу працевлаштувалися на інше підприємство, і там пропрацювали, наприклад, ще 4 роки, то ви можете взяти довідку з одного підприємства, де ви працювали 2 роки, і плюс там вибрати так, зробити вибірку, де у вас були найгарніші і найвищі заробітки, і взяти ще плюс 3 роки, і таким чином подати в органи пенсійного фонду. Тобто ви повинні розуміти, що це має бути не обов'язково довідка з одного місця роботи з безперервним вашим стажем. Вона може бути з декількох місць вашої, де ви працювали, так? Але якщо там невеликі перериви у вашій роботі, тобто звільнились, працевлаштувались, в такому випадку так, ви можете такі довідки брати. Я раджу брати їх декілька, тому що в кожний рік, так, є свій коефіцієнт, є свої нюанси, скажімо, при розрахунку пенсійної виплати, тому ви можете їх брати декілька для того, щоб співробітники пенсійного фонду обрали для вас найоптимальніший в даному випадку, там, де будуть найвищий розмір пенсійної виплати саме для вас. Але в деяких випадках, передбачених чинним законодавством України, Довідка така про заробітну плату до 1 липня 2000 року є обов'язковою. Це якщо після 1 липня 2000 року ви набули менше 5 років страхового стажу, тоді вам цю довідку потрібно буде обов'язково шукати. Де ж її шукати? Теж таке, да, питання, адже багато ж може вже підприємств, установ, організацій, наприклад, не працювати. В такому випадках ви можете такі довідки, якщо підприємство, установа та організація вже припинили існування, коли ви там працювали, наприклад, в 75-му році в якомусь, наприклад, колгоспі, так, і ну, все, він вже не працює, його немає, зрозуміло. В такому випадку ви можете звернутися або до правонаступника, якого теж може вже не бути, то до архіва. Я раджу вам заздалегідь поклопотатися, тому що це досить такий, скажімо, довгий може бути період часу, хоча закон у нас є також про звернення громадян, який зобов'язує архівні установи так, протягом місяця давати відповідь на всі запити. Але не забуваємо, що ми зараз працюємо і живемо в умовах війни, тому строки можуть бути трошки більшими, щоб ви орієнтувалися і розуміли, скільки вам потрібно буде часу, щоб такі довідки взяти. Тому, якщо, так скажемо, підсумовуючи так те, що я сказала, при призначенні пенсії, крім обов'язкових документів, ви можете до 1 липня 2000 року подати ще довідку про заробітну плату. Чому саме до 1 липня? Тому що органи пенсійного фонду ще тоді не було даних так, персоніфікованого обліку, вони не бачать ваші дані про заробітну плату, про вашу трудову діяльність. І, відповідно, в такому випадку ці дані вам просто не можуть бути зараховані при розрахунку вашої пенсійної виплати. Тому потурбуйтесь про це раніше. Я раджу брати такі довідки, обов'язково прораховувати декілька варіантів, адже ви не знаєте, як саме може повпливати та чи інакша довідка на ваш розмір пенсійної виплати. Що ще важливо, коли ви можете, наприклад, про це не знати, дізнатися, піти в архівну установу, взяти довідку, принести її в пенсійний фонд. Пенсійний фонд може з якихось причин, вони вам пояснять, на підставі чого, не приймати такі довідки. В такому випадку теж раджу, по-перше, зробити правильний детальний розрахунок пенсії з додаванням даних довідок, хоча, згідно чинного законодавства України, якщо дійсно розмір вашої пенсійної виплати може бути більший з урахуванням даних довідок, а вам уже призначена пенсія, то пенсійний фонд має їх долучити до вашої пенсійної справи і здійснити перерахунок пенсійної виплати. Але ми говоримо зараз про закон і говоримо про реальність. В реальності пенсійний фонд вам може сказати ні, Ну, обґрунтувати, чому так, ви тоді в такому випадку звертаєтесь в пенсійний фонд письмово, отримуєте відмову і можете в такому випадку звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Але обов'язково хочу нагадати, що кожна справа для кожного пенсіонера, кожна пенсія є індивідуальною. Тому потрібно, по-перше, зробити детальний розрахунок вашої пенсії для того, щоб зрозуміти довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року, як саме вони впливають на ваш розмір пенсії, якщо вони її збільшують, то дійсно наскільки, як правильно їх долучити до вашої пенсійної справи. Якщо пенсійний фонд вам відмовляє, то в такому випадку звертатися відповідно до суду, проаналізувавши так судову практику, тому що хочу нагадати, що у нас постійно щось змінюється в нашому законодавстві, і потрібно постійно аналізувати, щоб дійсно ваші там витрати, так, ваш час, щоб в подальшому це було зрозумілим, так, і ці довідки про заробітну плату вам дійсно принесли користь і збільшили вам розмір вашої пенсійної виплати. А тим, хто в 2024 році збирається виходити на пенсію, обов'язково потурбуйтесь, <clears throat> спробуйте в архіви. Дивіться, коли ви будете звертатися в архів, дуже часто людина думає, як же ж мені правильно написати заяву. Заяву ви пишете в добровільній формі, так, від себе. Обов'язково зазначайте там, хто ви, звідки ви звертаєтесь, залишайте максимальну кількість ваших контактів, тобто адресу, поштову адресу, мобільні телефони, можливо, у вас є електронна адреса. В заяві, де ви просите надати вам довідки, так, які підтверджують періоди вашої трудової діяльності про заробітну плату там до 1 липня 2000 року, обов'язково пишіть, коли ви працювали, яку посаду займали. Тобто, чим більше ви максимально надасте інформації від себе, тим більша вірогідність, що архів якнайшвидше зможе вам надати відповідь.